Управління Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області на даний час проводяться заходи по виявленню фактів незаконної реалізації та використання піротехнічної продукції. На території Хмельницької області всього є 16 суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на торгівлю піротехнічними засобами. Всі інші місця, такі як на ринках, на дорогах, біля магазинів, торгівля в таких місцях заборонена. На даний час вжитими заходами по виявленню порушень правил торгівлі піротехнічних засобів виявлено 10 фактів незаконної реалізації піротехнічної продукції. Відповідно, вилучено при цьому 5120 одиниць піротехнічної продукції. Відповідно до статті 195 значком 6 Адміністративного кодексу за порушення правил торгівлі піротехнічною продукцією накладається штраф в сумі від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В разі повторного виявлення такого порушення від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів, а також конфіскація самої піротехнічної продукції. В зв'язку з цим хотілося б звернутися до громадян, не купувати піротехнічну продукцію на ринках, на дорогах, тобто всіх заборонених місцях, тому що така продукція нерідко є просрочена, не відповідає сертифікації, внаслідок чого бувають різні надзвичайні події. В разі, якщо ви стали свідками незаконної реалізації чи використання піротехнічної продукції, просимо звертатися до органів внутрішніх справ, зателефонувати на 102 і повідомити про такі факти.
Нема зараз роботи, ти вирішив підзаробити.
Перше цього року не дозволено. Ну, заради шани тих людей, які захищають наше небо над головою. Ну, ми повинні поважати.